Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді продовження теми родподів род-под Tri Sky Pod від Prologic. Це надійний тримач для коропових вудилищ, який можна встановити на будь-яку поверхню ґрунту. Конструкція виготовлена з анодованого алюмінію, тому є надійною, міцною та при цьому має невелику вагу. Варіант під три вудилища має вагу всього три кілограми сімсот грамів. Варіант під чотири вудилища має вагу три кілограми вісімсот грамів. Крім стандартних передніх ніжок, в комплект ідуть ніжки довжиною в сто сантиметрів, що дасть змогу поставити род-под майже вертикально, що чудово підійде для ловлі в диких водоймах з великою течією чи для рибалки на морі з серфовими снастями. Саме завдяки можливості встановлювати род-под майже вертикально, його дуже полюбили рибаки-пеленгасники. Стандартну довжину ніжок можна змінити з тридцяти сантиметрів на п'ятдесят, а довжину великих стометрових до ста вісімдесяти сантиметрів. Для цього достатньо повернути нижню частину та зафіксувати її. Ніжки можна фіксувати під різними кутами. Вони кріпляться до корпусу завдяки різьбової латунної конструкції. Швидкий і простий монтаж родподу дозволить вам не витрачати час на підготовку, а вже за декілька хвилин приступити до рибної ловлі. Род-под збирається в спеціальний чохол в сумку, якому зручно його зберігати та переносити. Тому якщо ви ловите рибу не тільки в ставках та річках, а й на морі, цей род-под стане вам універсальним. Підписуйтесь на наш канал, там вже вийшов огляд на іншу модель родподу Prologic, щоб знати, чим вони відрізняються один від одного, тому що модельний ряд Prologic дуже великий.